Такс. Окей. Все вже наче мало б піти.
Ще не бачу.
Якщо все буде гаразд, то ти не бачиш, але нас уже чути. Отож, привіт всім! Це PlayUA. Сьогодні у нас четверте червня і, як і було обіцяно, ми проведемо розіграш подаруночків від наших друзів з M S I.
А ми це Роман Ультрамарин Береговий.
І Алекс Корчевська.
І привіт всім! Давно не чулися. Раді, що ви сьогодні з нами і що брали участь у розіграші, прекрасному розіграші від M S I.
Так, що я хотів сказати?
Нагадаємо умови. Ще не бачу.
Ой, якщо все буде... Ай, не, не вмикай, не вмикай twitch, якщо не хочеш чути себе двічі.
Дійсно.
Е, отож, е, конкурс був доволі простий. Це ваші улюблені репостики. Все, що потрібно було зробити, було вказане в чому правильно? В постах, які треба було репостити.
Пості.
Потрібно було зробити репост постів це PlayUA та ем ес ай.
Бути підписником і ем ес ай. І також бажано тим, хто хоче плюсик собі до карми, написати, який саме ноутбук M S I ви придбали та на який хочете побачити новий огляд.
По суті, це було, це вже не, не так важливо, це просто невелика приємність. Отож, розпочнемо ми розіграш з Фейсбуку.
Так.
Отож, що за призи? Що ж це так? За третє місце ми подаруємо вам, чи, точніше, хм, от зараз ми подумаємо.
М'яку,
Отож, перший щасливчик, який трапиться, отримає все-таки кепку, бо, як на мене, найкраще це м'який дракон, я сам його собі хочу і сподіваюся, що я його отримаю. Тому, так, тут цей приз перший, але третє місце отримає кепку, друге чашку і перше... Ну, тобто третє...
м'яку іграшку дракон.
Коротше,
Все навпаки.
занадто я щось розбалакався, отож, Фейсбук, Фейсбук, я його не люблю, тому що він незручний. Розігрувати ми будемо наступним чином. Ось видно, що тут є аж цілих сорок поширень, ми їх вибираємо. Значить, у нас є сорок учасників, потенційних переможців. Зауважте. Ми беремо, переходимо на чарівний сайт random точка org і вписуємо від одного до сорока. І так і будемо визначати переможця, ви не повірите. Все дуже навіть просто і прозоро. Отож, тридцять п'ять. Це у нас він повинен бути, виходить, яким? Шостим з кінця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ним у нас вийшов Андрій Качало. А, до речі, четвертим з кінця був, була сама група M S I Україна. Прикольно було б, якби вони виграли.
Та, було би цікаво, якби вони самі виграли ці призи.
Отож, Андрій Качало. Заходимо до нього на сторіночку і глянемо, чи можемо ми...
Чи він часом не фейк?
Так, для початку чи не фейк? Ну, на фейк не схоже, є купа. О, Михайло грає в Overwatch, я теж хочу. Тому давайте розіграємо це. Це не фейк. Є пости, немає тільки постів про виграші, є фотографії. Тому ми дивимося, от що дуже правильно і що мені не подобається в Фейсбуку, ми не, не могли б, можливо, подивитися на його вподобання, але в цьому випадку можемо. Бачимо, що він підписаний на PlayUA. Але, що просто жахливо і розбиває мені серце, я не бачу підписки на M S I.
А її можна пошукати?
І, і, а от нема пошуку, тому я поки що буду гортати вниз вручну, ми не втрачаємо надію в Андрія.
Тримаємо кулачки, тому що все ж таки приз класний. Зараз літо і кепочка буде якраз дуже в нагоді. А можливо, пошук по сторінці допоможе?
Та не факт, це, це ж Фейсбук. Е, ну, от, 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 тут проблема в тому, що я бачу, що в нього є реально купа підписок на різноманітні, не тільки геймерські, а й технічні.
Образливо. Геймерські паблічки.
Тобто бачу Zotac, бачу Gigabyte, тобто, по суті, десь в глибинах його підписок M S I може бути.
А вона зверху не була там трішки вище? Можливо, ти промайнув.
А, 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 ні, я бачу Wargaming League.
А, тоді ясно.
Воно схожий значок.
Схоже, угу.
Або в останніх підписках його точно нема, тому от вагаюсь. От не...
Ось є! M S I U K, здається.
Е... Чо... Я... Коротше, шу... шу... шукайте також. <laughs> Зайди в Facebook. Я, я думав, це все буде швидше. Я хотів, щоб це все було швидше. Але ми важко працюємо, щоб віддати вам ваші подарунки.
Призи. Тому що умови є умови, і їх треба дотримуватись.
Так. Пам-парам-парам-парам, пам-парам-парам-парам.
Так, назви, будь ласка, ще раз цього прекрасного чоловіка.
Зайди в групу і подивись шостого з кінця серед тих, хто репостнув. А так то Андрій е, Качало. Через Ц Х. Є просто M S I Gaming.
Нашого знайшло так, більше вподобання.
Коротше, M S I є. Це не M S I Україна, але M S I загалом. Тому я схильний віддати кепочку Андрієві за умови, що він підпишеться, окрім головної групи M S I, ще й на M S I Україна.
Я теж.
ВК буде, нагадую нашим підписникам, яких зараз зібралося аж дванадцять чоловік. Всім привіт, привіт, привіт. І ВК ми ще не розігрували, ми будемо розігрувати
Розіграш ВК буде після розіграшу в Фейсбуку.
саме так.
Отож, першого переможця ми визначили, це Андрій Качало. З Андрієм зв'яжеться після стріму наш експерт з видавання, власне, подарунків, а не розіграшу Антон Зімін. І ми йдемо далі. Отож, хто отримає кружечку?
Парам-парам-пам.
І це буде номер тридцять три.
Тарам.
Тобто це
Сьомий з кінця.
сьомий.
Лів. <laughs>
Я, я так собі думаю, просто чи, чи сьомий, чи восьмий. Бо у нас, виходить, був тридцять п'ятий, це у нас шостий.
Так.
Правильно? Значить, значить тридцять...
Так, то виходить, що восьмий.
Да. І це конкурс Україна. Хм. Мені не подобається ім'я цього користувача.
Так, я б теж пере, перевобрала би насправді на рандомі, тому що конкурс Україна — це незрозуміло, ну.
Ну і тут конкурс, як не дивно.
Ну, тобто це спільнота для конкурсів,
Отож, вибачай, конкурс Україна, але ми віддаємо подарунки людям, а не спільнотам.
які займаються тим, що збирають різні конкурси.
тридцять вісім, та... Таке враження, що тобто, якщо сорок, то це у нас сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, і це квадратики! А, це руни, але вони... Тескраль! О, знайомі обличчя, привіт пані братству. Е, перевірку на фейковість я навіть... Я знаю, що це не фейк, тому що це користувач, який часто світиться на сайті.
Та, це точно не фейк.
Зараз перевіримо підписки. Я в нього вірю. Я, я хочу в нього вірити. Ем, ем, є M S I Україна. І десь тут ще нижче повинно бути PlayUA. І так воно є.
А зараз вже кажуть, що уподобання збільшилися на один, тобто зараз під цим записом стоїть сорок одна вподобайка, тому що треба було робити це раніше, до того, як ми почали розіграш.
А, пізно. Розіграш уже почався. Отож, Тескралю, ми тебе вітаємо, ти отримаєш чашечку.
У вас є шанс зробити репостик ВК для того, аби спробувати свою уч...
Т- т- поки я не побачив.
Та, спробувати свою удачу ВК.
Так, отож. Маємо уже е, двох з трьох. І хто ж, хто ж отримає того чарівного, прекрасного плюшевого дракончика?
Дракончика.
Сподіваюсь, що я. Хоч я участі в конкурсі не брав, але я сподіваюсь. І це номер двадцять п'ять, а тут доведеться рахувати. Будь проклята моя робота. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. І це Дмитро Бойко.
Ура! Вітаємо!
Ти чекай, нема...
Він підписаний на ем ес ай.
Зараз глянемо. Ну, на фейкову його сторіночка не схожа. Є фотографії, є... Точніше, є не тільки записи про конкурси, взагалі, крім нашого, я близько їх не сильно то й бачу. Зараз глянемо, чи є вподобання. І ось два верхні вподобання. Вітаємо Дмитра. Він отримає у нас, що правильно.
Найкрутішу річ від ем ес ай – <laughs> дракончика.
Я, я, я сам чекаю на свого. Я буду з ним спадки. Отож, е, зараз ми переходимо до другої частини.
Красиво! <laughs>
Вітаємо щиро наших переможців з Фейсбука.
Уі!
І переходимо поволі до ВКонтакті.
Вітаємо! І нагадуємо, що зараз двадцять перша двадцять п'ять репости зроблені до саме цього моменту будуть вважатися дійсними. До двадцять першої двадцять п'ять.
Тому що треба було робити це раніше.
Раніше.
Цей пост був закріплений уже доволі довго, з двадцять шостого травня, з полудня. Отож, умови ті самі, призи ті ж самі. Ми беремо, оновимо навіть постик, беремо, копіюємо посилання. Окей, перезавантажимо і тут, щоб все було геть прозоро. Вставляємо. Все, от з цього моменту воно і вже не буде звертати. сто двадцять один учасник на даний момент. І, отож, ми обираємо того, хто отримає що? Правильно, кепочку.
Кепочку.
Згадав все-таки. І переможцем стає... Окей, ще разок, бо... О, підвантажились фоток. Перший запуск був пробним, так що, якщо хтось це побачив, фортуна була не на вашому боці. Саша Павлюк. Заходимо на сторіночку Олександра. Що ми бачимо? Бачимо фотку. Бачимо, дивимося, дивимося, дивимося. І... Так, в мене ВК грузиться припаршиво, за це я вибачаюсь.
Подякуємо польському інтернету.
Та ні, от саме ВК. Я не знаю.
М.
Це якась...
До речі, у мене досі старий дизайн ВК, а ти вже сидиш на новому?
Та можна перейти, я... він у мене менше тупить.
Вау!
О, все почало підвантажуватись, єй. Так, постиків тут багато, сторінка на фейк не тягне. І я хочу знайти <laughs> наш особливий репостик.
Він геть десь в, не, в нетрях. От зразу видно, що людина веде активне життя в соцмережах.
Ну, от знаєш, м, мені здається, що треба вводити додаткову умову конкурсу, що репост повинен знаходитися не нижче п'ятого на початковій сторінці.
За, а краще взагалі закріплений.
А в закріплених, так. І тому що от таке от шукати це невже...
О, є, є! Отак. Ні, це не воно. <laughs>
Слухай, ну це, по-перше, злить, а по-друге, реально ображає. Але все ж таки те, що він
Не сказати, що це ображає, просто Рома гортати. Рома гортати, Рома гортати. Картинки ще не підвантажились, так що я не можу навіть оцінити, що людина репостить. Ви теж. Так.
активне життя, та, в соцмережах.
Де воно? Де воно? Де воно? Якого там числа?
А двадцять шостого числа був репост. двадцять шостого травня був пост. Коли він відрепостив?
Я вже дійшов до двадцять дев'ятого.
Нічого, у нас попереду ще чуть-чуть. Ще зовсім трішки.
Якщо в наступному конкурсі не, не буде обов'язковою умовою закріплювати пости, то, то це буде!
То розігрувати буде хтось інший.
Ні, то це буде обов'язковою умовою.
Угу.
Тому що, так, двадцять восьме, ми вже близько.
Ну і поки, поки ми шукаємо просто-напросто пост на сторінці цього дуже вельмишановного хлопчини, поки що діліть, діліться новинами з вашого життя у нашому чаті.
А ну.
Тому що нас зараз дивиться двадцять п'ять користувачів, всіх ми їх вітаємо і дуже раді бачити сьогодні на нашому каналі.
О, і, і... О! Ось він! Він так і був зроблений одночасно, фактично, в той же ж самий день, що був запущений. Ох, ми, ми, його, ми, ми знайшли його кеп.
Ура!
Він є. Тепер дивимося на підписки. Так, це, це, це у нас в цікавих сторінках, якщо мені не зраджує пам'ять. PlayUA бачу. Тепер шукаємо. От добре, що тут є пошук. А, а, а ем ес ай, а ем ес ай я не бачу, воно в цікавих сторінках має ж бути, правильно?
Саме так.
А нема. І, і я цей, цей, весь цей час тратив даремно.
І це ми дарма шукали пост.
Будь ласка, люди, уважно читайте умови розіграшів. І буде вам щастя. От не буде тобі, Олександра, кепочки. А в мене не буде тих п'ять хвилин життя, які я гортав. Але не суттєво. Шукаємо наступного, і це... О боги! <laughs> І це Семен Ельдаров.
<laughs> Жесть. Вітаємо, Семене.
Я знаю, що це не фейк.
Перевір. Це не фейк, справді.
О, спробуй ще такі.
Ми могли би так подумати, але це не фейк.
Запис закріплений, за що ми Семенові окрему вдячність висловлюємо.
Дуже вдячні.
І знаємо, що він підписаний на PlayUA. Чи він підписаний на M S I, ми зараз з'ясуємо. І якщо... А може це Chrome? Біс його знає, яка причина цих лагів.
Одне слово, потрібно якимсь чином вправити руки розробникам, аби вони ліквідували цю проблему. Я думаю, все-таки, що це ВК.
Знаєш, все може бути. Може це мій внутрішній гнів.
На те, що ти п'ять хвилин гортав сторінку
Ні, просто мій внутрішній гнів. Я, я ж людина добра, бачиш, я, я, я сьогодні навіть це от, підстать своєму гніву в чорній сорочці.
в чорному. До речі, вона тобі дуже пасує. Єдине, що не видно, знаєш, єдине, що не дуже видно бороду на, на фоні цієї сорочки, тому таке враження, наче та борода плавно градієнтом перетікає в сорочку.
Дякую.
<laughs>
Just as planned. Коротше, ми віримо Семенові, що він підписався, бо або заглянь ти до нього на сторінку.
Окей, іду дивитися.
Я, я тобі навіть в ВК кинув. Я, твоє ім'я ми все рівно називали, тому ми його спалили в будь-якому разі.
<laughs>
Це краще, ніж скайп. А,
Згідна. І я не бачу M S I. В нього в підписниках.
не бачиш?
Так, справді, не бачу.
А, о, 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 я і М С.
А PlayUA бачу, а ем ес ай ні.
А, в мене завантажилось. Нема, а може воно не в цікавих сторінках, і ми даремно це от.
В спільнотах?
Це, це...
А просто як переглянути спільноти людини? А, показати повний список і шукати ем ес ай.
А, чу! Я, я, я знаєш, що я тобі скажу?
Що?
А, я ідіот.
M S I Україна – це спільнота, і в повному списку треба переглядати.
Я вже це от. Я вже зрозумів. Тому, якщо що, то Семен у нас отримає навіть не кепку, а кружку.
А Саша Павлюк отримає кепочку, так?
Та, Саша Павлюк отримає все-таки кепочку, бо може я був несправедливий, може, може власне, через мій недогляд тут могли про, про це от. Ох, коротше, пробачте. Якщо що, зараз ми ні, ніхто не забутий, нікого просто так не викинуто. Ми шукаємо.
Як тільки воно завантажиться, ми шукаємо. Боже ж ти мій, скільки вкладок. Відчувай себе Михайлом. А, а, а що ви там пишете? Та, в додатку автоматично перевіряє репост. Але ми ж перевіряємо, чи сторіночка не фейкова. Я вірю тобі, Семене, що ти підписаний на ем ес ай.
Угу.
Але перевірю. Проте, про всяк випадок, знаєш.
Про всяк.
А можеш перевірити ти?
Дякуємо Мубуту, який... Я
Зайди в ем ес ай і пере...
зайшла і...
і перевір, чи там... Це от, візьми підписників, перевір, чи там є Олександр Павлюк. Я думаю, глядачі нам це пробачать, ти зробиш скріншот, глядачі тобі вірять. Ви, ви їй вірите, люди? Я ні.
<laughs> Але ти, я ображуся.
<laughs> Не ти перша, не ти остання.
Я знайшла Семе... я знайшла Семена, який підписаний.
В цьому я й не сумнівався. Вітаємо тебе, Семене. Ми знаємо, що ти не фейк. І
І я шукаю Павлюка Олександра, і я не бачу.
Саша Павлюк, а не Олександр.
Саша.
Я тобі зараз, от, я тобі другий раз вже кидаю його ім'я.
Ні, не знайшло. Знайшло якогось Сашу Білого.
Ага. Знач, знач відміна, Семене. Set but true, ти отримаєш все-таки не кружечку, а кепочку. І, і то непогано, от що я тобі скажу. Ти переможець.
Знайшли Сашу Павлія, але Павлюка Саші в ем ес ай немає. Тому, пробач, Саш, але, на жаль, ні.
Читайте умови. Читайте умови. Я намагався, Саш, тебе витягнути, подарувати тобі щось, але ти сам найзліший собі ворог. Отож, першим переможцем, офіційно затвердженим, став Семен. Наступним потенційним переможцем може стати Олексій Мойсеєнко. Так, зразу, ага, десять хвилин тому зроблений репост. Ну, окей, окей.
Ну, Сем... <laughs> Щасливчик, щасливчик.
Ну, гаразд. Е, не бачу картинок, але бачу, що розіграшів е, не дуже то й багато. Бачу фотога- бачу фотографію і схильний, схильний сказати, що це не фейк.
Так, бачу, що людина веде активне навчальне життя, там купа фотографій, конспектів.
Є чим пишатись.
Треба людину від... просто нагородити за їхні, за її старання.
Та. І е, ти шукай його в ем ес ай.
Окей.
Він у мене колись завантажиться.
Така моя доля і мій шлях широкий.
Він, колись він у мене завантажиться, я дико вибачаю за це, це технічні проблеми.
А нагадай його ім'я, будь ласка.
Е, зараз я тобі не буду нагадувати, я тобі його просто скину. Е, так, Так. Ага, бачу PlayUA.
І я знайшла його, він з Івано-Франківська.
І він в M S I є, правильно?
Так, і він є в M S I.
Отож, Олексію, ми тебе вітаємо. Ти отримуєш чашечку, кружечку, горняточку. І хто ж отримає ту чарівну, прекрасну м'яку іграшку? Момент істини. Алекс, барабан на дріб. І Сергій Гуль.
Бабах.
Можливо. А може і ні. Е, так. Бачу запис з конкурсу. Зроблений навіть не сьогодні. Е, пам-парам-парам-парам. Е, дивимося на сторінку. Конкурсів не, ви, не бачимо. Це радує. А, ми, ну, минулі конкурси тільки від PlayUA.
М.
Це правильно.
І він є в M S I.
І, скоріш за все, він є вже в PlayUA. Так, він є. Бачу PlayUA, M S I. А M S I ти бачиш. Отож, вітаємо Сергія.
Так, я бачу M S I. І ти отримуєш дракончика.
Дракончика м'якенького, гарненького.
Це прекрасно.
З тебе фотка. От що я тобі скажу. Отож, на цьому у нас, в принципі, напевно, буде і все. Не знаю, якщо в мене буде настрій, будьте готовими до того, що сьогодні може бути нічний, доволі навіть наркоманський стрім, ще не знаю чого, але може буде. Бо я сьогодні проспав півдня е, і переповнений енергії.
І тепер в тебе є настрій. М.
Ні, в мене не сказати, що є настрій, є енергія. Заходьте на сайт, у нас є купа цікавих матеріалів. Якщо ви ще не бачили, подивіться трейлер «Відьмак. Полювання». Він вартує того, щоб його подивитись. Передивіться наш порадник геймера. Е, що ще? Е, звіт е, спільноти перекладачів за травень, звичайно. І що я хочу сказати? Так, якщо так, от підписуйтесь на той Твіттер, підписуйтесь на PlayUA, підписуйтесь на наші соціальні мережі, поширюйте наш контент, ми будемо вам вдячні.
Допомогти проектові можна на сайті. Знизу є кнопочка «Допомогти проекту».
Або ж, якщо ви знаєте, що ви вмієте монтувати, писати тексти, писати новини, звертайтеся, звертайтеся до мене, до Михайла або до Антона, і при наявності у вас належної мотивації і вмінь, ми залюбки дамо вам шанс допомогти проекту власноруч.
Писати статті, озвучувати ролики.
На цьому у нас, в принципі, все. З вами був е, розіграш подаруночків від M S I. Дарували їх вам я, Роман Береговий, та чарівна Олександра Корчевська.
Отож, дякуємо всім, що сьогодні були з нами. Дякуємо нашому партнеру M S I за надані подарунки. Бажаємо всім приємного просто вечора і до зустрічі на нічному стрімі.